Легкодоступне та безкоштовне навчання для отримання посвідчення водія пропонує одна із автошкіл Тернополя. За програмою «Обороноздатність» від міської ради комунальне підприємство «Автошкола Міськавтотранс» надає безкоштовні послуги для військовослужбовців, які закінчили службу, а також для тих, хто її проходить.
Практично навчаємо всіх категорій А, А один, Б, С, С один, С Е, Б Е, Д і Д один. Тобто всі категорії, крім категорії С один є. Немає в нас. А так решта всі категорії є згідно ліцензійних умов.
Незважаючи на вимкнення світла, теоретичну частину навчання можна пройти в онлайн-режимі. Заняття проводять незалежно від графіку виключень тричі на тиждень. Керівник державного підприємства Мирослав Сновида розповідає, автошкола не припиняє набір учнів, оскільки на це є великий попит, і мало не кожен день приходять охочі здати іспити, аби в майбутньому отримати водійське посвідчення. Олександр – майбутній учень автошколи. До повномасштабного вторгнення він не мав досвіду водіння, оскільки великої потреби в цьому не було. Але, на жаль, війна внесла свої корективи у життя, розповідає чоловік. Після звільнення від служби військовий таки вирішив скористатися цією програмою і записався в автошколу для того, щоб отримати посвідчення водія.
Порекомендували знайомі по роботі. Вони побачили оголошення, надала на сторінці і мені дали номер. Я подзвонив, пройшов медогляд і прийшов сюди.
Директор автошколи переконаний, подібні програми для тих, хто несе службу, важливі, оскільки з'явився дефіцит кермувальників у військових частинах, а демобілізованим це необхідно для подальшого працевлаштування. На сьогодні автошкола має п'ятдесят дев'ять учнів, вісім з яких вже пройшли навчання. сімдесят п'ять відсотків випускників успішно здали іспит в регіональному сервісному центрі Тернополя і набули статус водіїв.